Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу показати вам томат, який дістався мені в подарунок і який вражає своєю, я навіть не знаю, що це, величиною, можу сказати так. Тож сьогодні покажу вам його, зірву і розріжемо, і побачимо вагу, і який він всередині. Тобто я його зважу, ну, а так на кущі це виглядає ось так. Дуже масивні, але, бачите, розтріскуються. Дуже багато чомусь помідорів у теплиці розтріскується. Ніби і поливаю так регулярно, але щось не зрозуміло мені. Це томат Хамелеон. Знову ж таки, він прийшов мені бонусом за замовлення з томатами, ну і з різними овочами. Ось такий він великий, індетермінантний і має дуже великі плоди. Щоб ви бачили, це все один кущ з плечиками зеленими. Ну, вже вони, знаєте, є і достигають. Він має бути рябенький всередині. Ну, так і є, тому що вже ми його зривали. Ну, і зараз покажу, який він на вагу, який всередині. Сортовий. Так, ну ось і зайшла в будинок, зірвала ось такий томатик. Попередньо хочу показати, в якій пачечці він продавався. Ось такий він мав бути. Ну, як бачите, насіння не досить дороге, і воно, хоч і подарунок, але тут є ціна, там щось недорого. Сортовий, як я вже говорила, томат. Ось такий наріз, розтріскався. Можливо, він вже перестиг, можливо, йому потрібно було раніше зривати, не знаю. Ну, вже ми їх і зривали, вони ніби й не тріскались. Так, ваги. Зараз. І будемо його зважувати. Ось так, 540 грам. Бачите, який величезний. З цієї сторони видно, що вже й хвостик відійшов, що воно там вже пусте. Мабуть, що він перестиглий. Ну, зараз розрізати і подивитися, що тут у ньому. Ну, я думаю, не дуже. Буду розрізати отак. Ну, деякі люди інакше розрізають, а я розріжу отак, щоб було видно все. Тому що якщо зрізати верхівку, то, звісно, буде все гарно. А тут, ну, бачимо, що він, он, ніби як, воно не підгнило, але воно порепало там. Ну, ось так, такий на вигляд, рябенький. Знову ж таки, якщо взяти плід якийсь більш такий цільний, то, я думаю, інакше буде. Зараз ще його розріжу. Дуже соковитий.
Але ж бачите, ось оце таке ніби оці білі прожилки, що не подобається мені. Можливо, це через те, що він ось так уже довго висів, я не знаю. Ну, тільки ще плечики, бачите, є зеленуваті трішки. На смак він дуже пахне, так томатом красиво, смачно, не красиво пахне. Ну, ось з цієї сторони, бачите, більш-менш. Тобто, ось щоб їсти його, то отак потрібно вирізати. Вже розкромсала весь. Що скажу, такий він не кислий, коли вже достигший, ну і не виражено солодкий. Такий нейтральний, дуже нейтральний смак у нього. Мені подобається, от чоловікові ні, все-таки він любить більш насичені, а тут більш він нейтральний. І всередині ось так. Коли були менші плоди, то ось оцього, бачите, ну, таке жорстке, навіть як яблуко. Не знаю, кому таке подобається, кому ні. Можливо, це такий плід вийшов, потрібно розглянути ще якийсь. Але, як ви бачили, малих плодів там немає зовсім. Я ось знайшла такий збоку, він десь причепився, не знаю, наскільки він дозрілий, але також полопав і розріжемо ще його. Ну, дивимося, бачите, тут майже немає ось цього білого, тобто, можливо, їх треба, щоб вони не переростали, чи я не знаю що. Ну, ось показала вам томат Хамелеон. Ось такого насіння, мене запитували про нього, тож показала, можливо, комусь це буде цікаво. Такий огляд, висновок ви бачите, все перед вашими очима. Ну, смак я вам не передам, але можу сказати, що він нейтральний і дуже соковитий. Тож, кому таке подобається, можете вирощувати. Можливо, просто їх довести до того, щоб вони не тріскалися. Можливо, якось полив. Ну, це і в теплиці ріс, можливо, в ґрунті був би по-іншому. Ну, а на сьогодні все. Миру нам там, гарних врожаїв.